15 лютого, у 27-му річницю виведення військ з Афганістану, чернігівці вшанували пам'ять загиблих та поклали квіти до пам'ятного знаку воїнам-інтернаціоналістам. У Людмили Шипової війна в Афганістані забрала чоловіка В'ячеслава. Він загинув 31 серпня 80-го року під Кабулом. Через 4 дні у день похорон на світ народилась їх спільна донька.
Хоронили мужа 4 сентября. 4 сентября я родила дочь. Дочь папу не видела. Я вот ее вырастила практически. Она только знает, что у нее папа где был, что случилось, как случилось. А она папу воочию не видела.
Світлана, мати загиблого в Афганістані Олександра Бриля, розповідає, у її сина на момент відправки на війну був трирічний син, не було квартири та роботи у дружини.
Перебрасывали их из Кабула куда-то в другой город. И самолет садился, их не взлетал. Из самолета в самолет, и все погибли. Квартиры не было, малой 3 годика, невестка не работала. Все равно в Афганистан.
Саме такі історії з життя змушують Чернігівський міський та обласний партосередки ВО «Батьківщина» вважати, що вшанувати пам'ять загиблих – святий обов'язок. Але сьогодні найголовніше – віддати належне живим учасникам і родичам загиблих. Так, за ініціативи народного депутата Валерія Дубіля, партія «Батьківщина» та благодійний фонд «Європа» вже багато років поспіль надають допомогу та підтримують учасників бойових дій в Афганістані і сім'ї, у яких війна забрала найдорожче – синів, батьків, братів і чоловіків.
Ми постійно їх провідуємо, надаємо матеріальну та моральну підтримку для того, щоб вони розуміли, що вони не одні у цьому складному житті і що дійсно є підтримка і є допомога, на кого можна розраховувати.
Поддерживают депутаты, поддерживают наши ребята. Конечно, не дают нам так, чтобы уже совсем пасть. Ну, спасибо всем, мы, конечно, стараемся как-то все быть вместе, но будем так стараться дальше.
Зокрема, за час афганської війни Чернігівщина втратила 118 своїх синів. Зокрема, 19 воїнів були родом з Чернігова. Понад 100 чоловік повернулися додому інвалідами.